Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, улюблені браття і сестри, сьогодні в цей воскресний день, в день пам'яті і вшанування Волинської ікони Божої Матері, ми в цьому древньому місті освячуємо місце під храм. Храм на честь святого Костянтина Острозького. Тому я з цим святом усіх вас поздоровляю. Все, що не відбувається в цьому житті, відбувається по промислу Божому. І те, що вчора нам здавалося дивним, а може й непотрібним, або ж несвоєчасним, сьогодні в самий раз. В Євангелії слова звучать: камінь, який відкинули будівничі, цей став краєугольним каменем, і дивне воно в очах наших. Тому для багатьох, хто проходив попри цей, попри цю частину землі і уявити не міг, не міг, що тут буде поставлений хрест, буде освячене місце, колись тут щось вирощували. Сьогодні це місце посвячене для храму Божого. Воно і є дивне в очах наших. Але все це відбувається по промислу Божому. Нічого без промислу Божого неможливо зробити. І тому і це є дивне воно. Ми з вами живемо в період, коли радіє серце наше, тому що бачимо початок будівництва храму, бачимо відкриття збудованих храмів. Ми не живемо в той період часу, коли зі скорботою на серці ми бачили, як храми закривали, руйнували, і незалежно, якій конфесії вони належали. І попри, проїжджаючи попри це містечко, ми бачимо храми не в належному стані. Все це видиме свідчення боротьби атеїстичної влади. Влади, яка життя своє хотіла побудувати без Бога. Але де сьогодні ця влада? Нема її. А храми стоять і будуть стояти, бо це є благословення Боже.
Сьогодні ця влада, яка руйнувала храми, ця влада сьогодні підтримує і сепаратистів. Я маю на увазі комуністичну партію. Вони сьогодні фінансують цих найманців, які вбивають ваших синів і чоловіків. Ми цю правду сьогодні говоримо самі для себе. Бо українці довготерпеливі і все кажуть, якось воно буде, може минеться. А давайте не будемо звертати увагу. А сьогодні ми звертаємо на це увагу. І я радію за вас, що ви всі патріотично зростаєте, зростаєте як українці, зростаєте як православні. Я радію тому, що є порозуміння і любов між віруючими Римо-католицької церкви і православною Київського патріархату, не Московського. Собрат стоїть тут, де священник інших, інших храмів, які тут поряд. Всі, хто віруючий, повинні сьогодні бути тут. Бо ми будуємо одну Україну, будуємо одну православну церкву. Нема в нас двох матерів. У нас є одна Україна і є одна церква. І повинно так бути. Але для того, щоб так було, ми повинні самі собі сказати правду. Будемо себе обманювати, нічого не буде. Буде біль, страждання, і будуть хлопці подібні вашому Івану. Ще багатьох прийдеться хоронити. Якщо ми самі собі не скажемо правду. А правда полягає в тому, що ми маємо ворога. Раніше не мали ми ворогів. Ми рахували, якщо ми любвіобільні, якщо ми мирні, співали пісню, що новий мир построїмо, то сьогодні Росія об'явила себе ворогом України. Сама, не ми її назвали ворогом. Вони назвали ворогом себе. Тому що вони прийняли закон, який дозволяє російським військам вступати на землю України. У нас такого закону нема. Так? Так. Їхні соцопитування говорять, що народ російський підтримує вторгнення в Україну. Для чого? Щоб знищити вас.
Сьогодні ваші чоловіки і ваші сини бачать, як зі сторони Російської Федерації стріляють різною зброєю на територію України, а сюди привозять груз двісті, тобто мертвих, вбитих. Тому сьогодні це місце посвячене, і ми першу відслужили перше богослужіння за упокій загиблих. Але хочеться, щоб це було перше і останнє. Я для цього це говорю, щоб перше і останнє було, щоб достатньо жертв, хай панує мир. Нам кажуть, давайте мир. Але за який мир? При сепаратистах в Україні ми за мир. Але за мир без сепаратистів в Україні. Ми за такий мир. Тому і воюємо для того, щоб мир був в Україні. Відстоюємо свою землю. Ми не йдемо на чужу землю. Ми воюємо і молимось за мир. І я бажаю, щоб цей мир був. І тому цей храм сьогодні будується на любові, на вашій любові до вашої землі. Цей храм буде будуватися на основі бажання миру. Тому що коли люди бажають миру, вони будують. Коли бажають війни, вони руйнують. Тому ми бажаємо миру, тому будуємо храм. І я впевнений, що цей храм буде збудований, тому що ви любите свою землю. Ви любите своє село. Ви любите Україну і найбільше ви любите Бога. Всі надії ми сьогодні покладаємо тільки на Бога. Наша пропозиція звучала, щоб ми замість блокпостів, які виставляють інколи навколо областей, ми не ставили ніяких блокпостів, поставили хрест. Тому що надію покладаємо на Бога. Якщо Бог не, не охороняє це місто, то даремно трудиться сторожа. І якщо Бог не благословить це місто, то ніщо нам не допоможе. Сьогодні Всесильний Господь дав можливість здолати і вам труднощі. Трудно було досягнути для того, щоб була виділена земельна ділянка тут. Трудно. Але Бог не в силі, а в правді. Тому я дякую усім тим, хто сприяв, не був байдужим. Дякую і тим, які не заважали.
Щоб тут був храм Божий. Дякую всім. Не будемо згадувати, як було. Ідемо вперед. Якщо ми хочемо, щоб було благо, не треба оглядатися назад. Ідучи вперед і оглядаючись назад, впадеш. Лише дивлячись вперед і ідучи вперед, дойдеш до мети. А наша мета – це щасливе життя на Україні, земне. І як християн – це життя в Царстві Небеснім. Тому я закликаю сьогодні на всіх вас Боже благословення. Хай сонячне небо зігріває ваші душі, серця. Хай дощ в міру його приходить сюди на землю і зрошує, щоб все росло, все розвивалося. Хай мир, щастя панує на нашій землі. А ваші діти хай будуть щасливі, довговічні, хай не поневіряються по світах. І як вони сьогодні, ми служимо, вони граються. Отак хай граються все своє життя, маючи спокій на своїй душі, будучи впевненими, будучи радісними. І хай доля їхня буде щаслива, як і доля усіх тут присутніх. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!